Чи замислювались ви коли-небудь, що було б, якщо б назви ігор перекладали українською? Жодної латинки, тільки транслювання солов'їною. Що ж, озброїмось гумором і розпочнемо. Я Андрій Безсовісний, і ви вже на ARTline Play. Починає наш список гра, яка вийде через два місяці. Starfield. Зоряне поле. Бували на Дикому Заході? Тоді знаєте, що Red Dead Redemption – це червона мертва спокута. Dark Souls – темні душі. Ще одна легка назва для перекладу – God of War – Бог війни. Grand Theft Auto – велика крадіжка автівок. Дещо подібне всім нам знайоме. Dead by Daylight – мертвий до світанку. Street Fighter – вуличний боєць. Call of Duty – поклик обов'язку. Sons of the Forest – сини лісу, які до того вийшли з The Forest, тобто з лісу. Зі справжнім аналогом Resident Evil світ, на жаль, знайомий – Обитель зла. Там навіть населення відповідає франшизі, настільки все зійшлось. А от з Metro Exodus все дуже прозаїчно. Метро – вихід. Horizon Zero Dawn можна перекласти як «Горизонт нульовий світанок» і використати для цього таку картинку. Ну а Ghost Runner, себто примарний бігун, чудово виявляє себе в цій асоціації. The Elder Scrolls – старші свитки. Всім нам знайомі A Little Nightmares, недавні були з першого липня. Маленькі жахіття. Ну а ті, хто грав в Lineage, завжди пам'ятають про родовід. Stray – бездомний. Сюди одразу допишемо і A Plague Tale – чумна казка. Half-Life – півжиття. Це про нас з вами. Ну а Dota, себто Defense of the Ancients – захист древніх. Закінчимо сьогоднішній випуск найпопулярнішою грою всіх часів Counter-Strike Global Offensive, яка перекладається як контрудар, глобальний наступ. І не будемо забувати допомагати і донатити З С У, бо перемога за нами. Якщо сподобався випуск, став лайк і підписуйся на ARTline Play. Також будемо раді бачити тебе на сайті нашого інтернет-магазину Artline, де ти завжди можеш купити ігровий П К.